Доброго дня. Розпочинаємо чергове засідання комісії. Хто за те, щоб відкрити 69-те засідання комісії з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва, прошу голосувати. Хто за? Пропонується наступний порядок денний. Перше питання про виділення коштів на відшкодування та надані послуги зв'язку АТ «Укртелеком». Про поліпшення умов харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти Калинівської селищної ради за рахунок коштів програми шкільного харчування Всесвітньої продовольчої програми ООН. Про затвердження програми розвитку української мови в усіх сферах суспільного життя Калинівської селищної територіальної громади на 25-26 роки. <clears throat> Про внесення змін до програми розвиток інформаційно-культурного простору на 21-25 роки сектору культури, туризму та з питань діяльності засобів масової інформації Калинівської селищної ради, затвердженої рішенням Калинівської селищної ради від 24.12.2020 року номер 37-02-8 <clears throat> про затвердження програми забезпечення реалізації заходів мобілізаційної підготовки та проведення мобілізаційних людських та транспортних ресурсів на території Калинівської селищної територіальної громади на 25-27 роки. Про доповнення видів економічної діяльності комунального підприємства Калинівської селищної ради «Джерело 20». Про затвердження звіту про виконання бюджету Калинівської селищної територіальної громади на 24 рік. Про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради від 23.12.24 року номер 680-48-8 про бюджет Калинівської селищної територіальної громади на 25 рік. Доповнення є? Доповнень немає. Хто за те, щоб затвердити порядок денний в цілому 69-го засідання бюджетної комісії, прошу голосувати. Хто за? Перше питання. <clears throat> Про виділення коштів на відшкодування за надані послуги зв'язку АТ «Укртелеком». Доповідає Наталія Володимирівна.
Шановні колеги, наше управління соціальної ветеранської політики звертається з тим, що у зв'язку із надходженням на адресу управління вимоги Васильківського управління Державної казначейської служби України в Київській області 13 січня цього року і просимо розглянути питання щодо виділення додаткових коштів по бюджетній програмі керівництва управління у відповідній сфері 0810160 по КЕКу 2800 в сумі 94 тисячі 763 гривни 48 копійок. Ці кошти ми просимо виділити для погашення чи виконання постанов Північного апеляційного господарського суду на користь акціонерного товариства «Укртелеком» щодо стягнення заборгованості по витратах, які понесені внаслідок надання телекомунікаційних послуг на пільгових умовах. Одне рішення на суму 31 тисяча 270 гривень і друге рішення суду на суму 63 тисячі 493 гривні. Були у нас засідання, ми подавали відповідно і апеляцію, на жаль, програли, і ось є такі рішення. В минулому році нам заблокували Роботу і рахунки управління. Тому зараз знову надійшла вимога, розблокували рахунки. Ми звертаємося щодо виділення саме цих коштів для АТ «Укртелеком».
Дякую. Є запитання?
Є.
Прошу.
Хочу прокоментувати з власного досвіду. Ще до війни в мене вдома телефон, яким я не користуюсь. Зверталася особисто кілька разів на гарячі лінії, писала листи, просила відключити. Кожного місяця надходить плата. Окрім того, мені його відрізали, цей номер. І після того, як відрізали, я однозначно не користувалася послугами телефону, він у мене відрізаний. Мені абонплату кожного місяця нараховують і нараховують. З ними, ну, не знаю, майже судилася. Пройшло рік наших переписок, поки нарешті з мене зняли цей абонномер. Я знаю, що у багатьох колег схожа ситуація, тому я знаю заяви жителів, звернення про те, що не можуть відмовитися від оплати тих номерів, якими вони вже давно не користуються. Тому давайте поговоримо.
Також жителі громади говорять, що додзвонитися нікуди не можна, телефони почти не працюють.
Да, у нас є і заяви громадян, наскільки я знаю.
Від інваліди та другої групи там от по декілька років звертались, переписували, спілкувалися, у них, ну, за їхніми словами, нічого не вийшло владнати, врегулювати. В них борги приходили за рахунок, якими вони не користуються. Тобто, ну, послуги їм не надаються фактично.
Так, вони офіційно відрізали мені телефон, повідомили, що вони мені його відрізали, і кожного місяця півроку нараховують мені абонплату. Довести щось дуже складно. А нещодавно, а саме цієї ночі, у нас, ви знаєте, в Данилівці сьогодні вранці у людей знесло будинок. То у нас нема куди тратити гроші. Давайте краще ці кошти направимо туди. Ставте на голосування.
Пропозиція. <clears throat> Давайте проголосуємо. Хто за те, щоб погодити виділення коштів на відшкодування за надані послуги зв'язку АТ «Укртелеком», прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались?
Утримуюсь.
Рішення не прийнято для подальшого розгляду на сесії.
Дякую.
Друге питання. <clears throat> Про поліпшення умов харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти Калинівської селищної ради за рахунок коштів програми шкільного харчування Всесвітньої продовольчої програми ООН. Доповідає Олена Йосипівна.
Доброго дня, шановні присутні. У нас є два заклади, які приймають участь у Всесвітній продовольчій програмі ООН. Це Кожухівський заклад, Малосолтанівський заклад загальної середньої освіти. У нас є кошти, відповідно субвенція, і для того, щоб використати ці кошти, нам потрібно рішення безпосередньо для покращення харчування цих закладах, щоб використати ці кошти. Чисто технічно просимо прийняти це рішення, цю пропозицію. Вартість харчування обідів для закладів освіти, саме у закладів, які приймають участь у цій програмі, не буде перевищувати вартості харчування для учнів 5-11 класів. Тобто вона буде сталою, але ми зможемо використати ці кошти.
Чудово.
Дякую.
Дякую. Є запитання? <clears throat> Хто за те, щоб погодити проект рішення про поліпшення умов харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти Калинівської селищної ради за рахунок коштів програми шкільного харчування Всесвітньої продовольчої програми ООН? Хто за, прошу голосувати. Рішення прийнято для подальшого розгляду на сесії. Третє питання про затвердження програми розвитку української мови в усіх сферах суспільного життя Калинівської селищної територіальної громади на 25-26 роки. Доповідає Марія Миколаївна.
Добрий день всім присутнім. На виконання доручення Київської обласної державної адміністрації та відповідно до закону України про забезпечення функціонування української мови як державної, прошу розглянути таке питання про затвердження програми розвитку функціонування української мови як державної в усіх сферах суспільного життя Калинівської громади на 25-26 рік. Програма створена для подальших наслідків русифікації та всебічного розвитку державної мови. Це поповнення бібліотечного фонду сучасними українськими книжками та створення курсів української мови для всіх на безкоштовній основі.
Дякую. Хто за те, щоб погодити проект рішення про затвердження програми розвитку української мови в усіх сферах суспільного життя Калинівської селищної територіальної громади на 25-26 роки, прошу голосувати. Хто за? Четверте питання. <clears throat> Про внесення змін до програми розвиток інформаційно-культурного простору на 21-25 роки сектору культури, туризму та з питань діяльності засобів масової інформації Калинівської селищної ради, затвердження рішенням Калинівської селищної ради від 24.12.2020 року номер 37-02-8. Доповідає Марія Миколаївна.
У зв'язку із створенням цифрових пам'яток, що будуть встановлені на алеї героїв, вони слугуватимуть сучасним способом збереження та вшанування пам'яті про загиблих героїв Калинівської громади. Прошу внести зміни до програми розвиток інформаційно-культурного простору. Це саме буде інформаційний такий посил про всіх військових нашої громади, який зможе транслюватися і на YouTube-каналах, і по всіх соцмережах, а також на екрані, який буде встановлений на алеї героїв.
Зміни в програмі треба внести для цього.
Угу. І питання. <clears throat> Хто за те, щоб погодити проект рішення про внесення змін до програми розвитку інформаційно-культурного простору на 21-25 роки сектору культури, туризму та з питань діяльності засобів масової інформації Калинівської селищної ради, затвердженої рішенням Калинівської селищної ради від 24.12.2020 року номер 37-02-8, прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято для подальшого розгляду на сесії. Наступне питання про затвердження програми забезпечення реалізації заходів мобілізаційної підготовки та проведення мобілізації людських та транспортних ресурсів на території Калинівської селищної територіальної громади на 25-27 роки. Доповідає Оксана Володимирівна.
Доброго дня, шановні члени комісії. На ваш розгляд виноситься проект програми про забезпечення реалізації заходів мобілізаційної підготовки та проведення мобілізації людських та транспортних ресурсів на території Калинівської селищної територіальної громади на 25-27 роки. Основним завданням даної програми є забезпечення проведення заходів мобілізаційної підготовки, мобілізації та територіальної оборони, в тому числі транспортними послугами, придбання паливно-мастильних матеріалів. Джерелом фінансування це є бюджет Калинівської селищної територіальної громади. Відповідно, на сьогоднішній момент нам потрібна дана програма. Прошу підтримати.
Дякую. Хто за те, щоб погодити проект рішення про затвердження програми забезпечення реалізації заходів мобілізаційної підготовки та проведення мобілізації людських та транспортних ресурсів на території Калинівської селищної територіальної громади на 25-27 роки, прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято для подальшого розгляду на сесії. Наступне питання про доповнення видів <clears throat> економічної діяльності комунального підприємства Калинівської селищної ради «Джерело 20». Доповідає Антон Сергійович.
Добрий день. У зв'язку з розширенням переліку наданих послуг прошу погодити доповнення видів економічної діяльності нашого підприємства по таким кведам. 4120 – це будівництво житлових і нежитлових будівель, 4399 – це інші спеціалізовані будівлі і 8130 – надання ландшафтних послуг.
Дякую. Хто за те, щоб погодити проект рішення про доповнення видів економічної діяльності комунального підприємства Калинівської селищної ради «Джерело 20», прошу голосувати. Хто за? Наступне питання про затвердження звіту про виконання бюджету Калинівської селищної територіальної громади на 24 рік. Доповідає Світлана Анатоліївна.
Доброго дня, шановні присутні.
Пропонується затвердити звіт про виконання бюджету Калинівської селищної територіальної громади за 2024 рік по доходах у сумі 420 мільйонів 290 тисяч 553 гривні та по видатках у сумі 414 мільйонів 374 тисячі 570 гривень з перевищенням доходів над видатками у сумі 5 мільйонів 915 тисяч 983 гривні. У тому числі по загальному фонду бюджету по доходах у сумі 400 мільйонів 186 тисяч 621 гривня та по видатках у сумі 301 мільйон 459 тисяч 802 гривні з перевищенням доходів над видатками у сумі 98 мільйонів 726 тисяч 819 гривень. По спеціальному фонду бюджету по доходах у сумі 20 мільйонів 103 тисячі 932 гривні, по видатках у сумі 112 мільйонів 914 тисяч 768 гривень з перевищенням видатків над доходами у сумі 92 мільйони 810 тисяч 836 гривень. Звіт, значить. Фактичний обсяг доходів загального та спеціального фонду селищного бюджету складає за 24 рік склав 420 мільйонів 290 тисяч 553 гривні, що становить 93% показників звітного періоду. Доходи загального фонду становлять 400 мільйонів 186 тисяч 621 гривня або 100,4% до затверджених планових показників. Структура доходів. Міжбюджетні трансферти складають 32,3%, податкові та неподаткові надходження складають 67,7%. Структура податків і зборів бюджету Калинівської селищної територіальної громади за 2024 рік. Значить, ПДФО складає 52,9%, єдиний податок 16,1%, інші надходження 2%, акцизний податок 4,7%, рентна плата 0,6%, плата за надання адміністративних послуг 0,2%, плата за землю 12,1%, податок за нерухоме майно 11,4%. Так. Значить, спеціальний фонд, щас скажу. Значить, доходи спеціального фонду склали 20 мільйонів 103 тисячі 932 гривні. Це становить 37,7%.
І по видатках трошки розкажу. Видатки бюджету за 24 рік склали 414 мільйонів 374 тисячі 570 гривень, що становить 88,1% до затверджених показників. З них по загальному фонду 301 мільйон 459 тисяч 802 гривні, це 96,3% до уточненого плану. По спеціальному фонду 112 мільйонів 914 тисяч 768 гривень, що складає 71,7% до уточненого плану. Значить, по галузям. На державне управління направлено 11,2%, на освіту 40,9%, на охорону здоров'я 1,9%, соцзахист та соцзабезпечення 3,2%, культура 2,3%, фізкультура і спорт 0,1%, житлово-комунальне господарство 17,9%, економічна діяльність 17,7%, інша діяльність 4,2%, міжбюджетні трансферти 0,6%, державне управління, ой, державне управління вже сказала. Ну, в принципі, коротко і все.
Дякую вам. Хто за те, щоб погодити проект рішення про затвердження звіту про виконання бюджету Калинівської селищної територіальної громади на 24 рік, прошу голосувати. Хто за? <clears throat> Наступне питання про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради від 23.12.25 року номер 680-47-8 про бюджет Калинівської селищної територіальної громади на 25 рік. Доповідає Світлана Анатоліївна.
Пропонується внести наступні зміни до рішення Калинівської селищної ради від 23 грудня 2024 року номер 680-47-8 про бюджет Калинівської селищної територіальної громади на 2025 рік. А саме, у пункті 1 рішення в абзаці першому цифри 323 мільйони 127 тисяч 600 та 314 мільйонів 678 тисяч 900 замінити на 327 мільйонів 435 тисяч 500 та 318 мільйонів 986 тисяч 800. У абзаці другому цифри 323 мільйони 127 тисяч 600, 276 мільйонів 364 тисячі 757 та 46 мільйонів 762 тисячі 843 замінити на 349 мільйонів 356 тисяч 903, 289 мільйонів 248 тисяч 860 та 60 мільйонів 108 тисяч 43 гривні. В абзаці третьому та четвертому цифри 38 мільйонів 314 тисяч 143 замінити на 49 мільйонів 324 тисячі 143.
У пункті 3 рішення доповнити абзацами наступного змісту. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами 251 тисяча 700 гривень. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію публічного інвестиційного проєкту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» 1 мільйон 14 тисяч 400 гривень. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти 3 мільйони 41 тисяча 800 гривень. У пункті 5 рішення цифру 121 мільйон 380 тисяч 51 гривня замінити на 137 мільйонів 720 тисяч 118 гривень. Додатки 1, 2, 3, 5, 6, 7 до рішення викласти у новій редакції, що додаються. Значить, із зазначеного рішення у нас ми уточнюємо три субвенції, ті, що я зачитала. Так, потім уточнюється, у нас склався залишок спецфонду по субвенціям. Субвенція на харчування учнів початкових класів – це 2 мільйона 263 тисячі 500 та субвенція на покращення якості гарячого харчування учнів початкових класів 71 тисяча 700. Потім у нас іде за рахунок перерозподілу між статтями витрат і за рахунок додаткових коштів від вільного залишку ми, значить, уточнюємо бюджет на благоустрій громади, на фінансову підтримку комунальних підприємств житлово-комунальної сфери. Ми уточнюємо значить, на освіту, на придбання товарів для укриття, на доплату педагогічним працівникам за особливі умови роботи, потім на поточні видатки, на поточний ремонт автобусів, на придбання парт. Ми на співфінансування субвенції НУШ кошти спрямовуємо, також на заробітну плату працівникам сектору культури, це бібліотеки, школи мистецтв, музей, будинки культури. Ну, там склалася незабезпеченість відповідно до бюджетних запитів, які надавали установа, ну, як надавала установа. Також на програму розвитку інформаційно-культурного простору спрямовуються кошти і на капітальні видатки на управління економічного розвитку житлово-комунального господарства.
Дякую вам. Хто за те, щоб погодити проект рішення про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради від 23.12.25 року номер 680-47-8 про бюджет Калинівської селищної територіальної громади на 25 рік, прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято. Питання порядку <clears throat> денного вичерпані. <clears throat> Хто за те, щоб закрити 69-те засідання комісії з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва, прошу голосувати. Хто за? Дякую всім за роботу.